Христос народився. Дорогі брати і сестри, сьогодні така вранішня літургія, вранішня проповідь, але на диво, що всі не сплять, відчувають себе достатньо бадьоро. Ми святкуємо Різдво. І Різдво – це одне з найбільших див взагалі. Це величезне чудо. Це Бог втілився. Він проявив настільки велику любов до нас, що Господь втілився і, знаючи, яка його доля чекає, перебував з нами і проживав повністю людське життя. Повністю от від всіх дрібниць, від самого дитинства, будучи помічником Теслі, отримуючи от таку ж саму освіту від названого батька, він проживав повністю життя як звичайна людина. І Різдво – це от було от найбільше чудо. Оце той момент Месію, якого очікували просто всі. Весь народ очікував, коли Месія прийде. І найбільш цікавим є те, що це найбільше чудо виявилося майже непомітним. Про те, що от воно от майже взагалі його не було помітно. Тобто, якби не волхви, які ішли шукати, де втілився Господь, якби не волхви, то, в принципі, взагалі б нічого б не відбулося. І Ірод не вдався б в свою гординю, не посилав би на винищення всіх немовлят. А це дуже великий проміжок часу. Тобто це великий проміжок часу між кожною цією подією, між кожною подорожжю, між тим, як волхви дійдуть. І це великі проміжки часу, які теж проходять непомітно. І це найбільше чудо, яке мало помітне взагалі. І так воно зазвичай в житті і відбувається, про те, що ми були свідками багатьох чудес. І зараз ми не можемо згадати ці чудеса, які пов'язані з нами. Це не те чудо, яке ми віримо, це не те, як ми читаємо про те, як Господь втілився, і ми можемо це собі уявити, і з вірою до цього ставитись. Ми були свідками чудес, багатьох чудес, і ми їх не пам'ятаємо і прибираємо в сторону. Про те, що це от чудо, те, що було сьогодні, завтра вже не актуальне. Ну так співпало, так відбулося. Це неправильно, дорогі брати і сестри, це підриває нашу віру і підриває наше бачення світу. Насправді, Господь постійно серед нас знаходиться, і так як Господь почав свою справу проповіді, почав справу Євангелія, Він прийшов і покликав, на перший погляд, З не найкращої кандидатури для цієї роботи. Тобто Господь прийшов, і він повибирав рибалок, він повибирав от кого завгодно. Ну точно це от не ти дивишся, от людина з видатними організаторськими якостями, чи людина от з видатними ораторськими здібностями для того, що от може розказати дуже достатньо чітко. Ні. І в цьому є велике чудо, яке працює як механізм, і його треба зрозуміти. Вчора я спілкувався з помічником однієї відомої людини, вже померлої. Це був дисидент, він просидів половину свого життя за ґратами, його строк міняли з посиленого режиму на суворо посилений режим, і взагалі там такі жахіття. І цікаво, я от слухав його розповідь про те, як він ділився, наскільки це велика людина, скільки доброго для України зробив і взагалі. Я слухав і думав про те, що так він все життя у в'язниці прожив. Тобто, ясно, що Господь вибрав от йому таку долю, тому що він міг пробути у в'язниці, тому що він міг перетерпіти ці випробування і далі бути стійким. Я дивлюся і думаю, але за що? От за що він перебував у в'язниці, насправді? За вірші? Чи за те, що десь він щось писав? За якусь позицію, яку ніхто там, знову ж таки, не помітив того часу, і він просто попав під репресії, як і там в 90% всіх під одну гребенку. І я думав і спостерігав за подіями, які братство робило, і бачу тут великий прояв Бога, насправді. Тобто, що ми зібралися всі з не найвидатнішими якостями. Але, не дивлячись на це, ми звершуємо історичні події і змінюємо світ, і змінюємо країну. Якщо подивитися там на ті акції, які були, те, що було вчора дивним, те, що було вчора незрозумілим для більшості, там, наприклад, телеканали, які віщали ще до початку повномасштабного вторгнення російську пропаганду. Значить, братство зайнялося тим, щоб прикрити ці канали. Невеличка спільнотка, яка просто віддано ставиться до цієї справи, підходить з натхненням і, проводячи акції прямої дії, канали зараз ми бачимо закриті. Тобто ми бачимо результат, і тоді це був величезний ажіотаж. Але врешті-решт це перемога над пропагандою ворога. Ми можемо побачити Як от в нашого загиблого брата Святоші досі висить кримінальна справа за те, що він перешкоджав журналістській діяльності. Ми можемо побачити те, що всі події, які братство робило біля музею Булгакова, про те, що це здавалося б якісь дрібниці незрозумілі. Наскільки зараз це все рухається, це все далі після нас вже продовжуються ці справи, щоб ми вже зараз відійшли від цього, а народ далі хвилею несе. І про те, що там вже якісь наступні покоління дивляться, що треба з цим щось робити. І я ділюся з цим чоловіком, кажу Булгаков, ви знаєте, каже, як приємно, що молодь розуміє, хто такий Булгаков. Це мене дуже посміхнуло. І ось що я дивлюся про те, що яка різниця нашої спільноти просто від всіх інших спільнот, як точно в країні, можливо в світі, про це не говорю впевнений на 100%. Але про те, що всі, абсолютно всі, так от перманентно, якось от звичайним плином очікують, що все вирішиться само собою. Абсолютно всі військові, всі солдати от ідуть на задачу, думають, ну зараз ми прийдемо і все вирішиться само собою. Всі політики, всі в будь-якій сфері, от весь народ отак от рухається. І ці дисиденти, які сиділи в ув'язненні все своє життя, абсолютно, виходячи вже зовсім там престарілими, і я дивлюсь, думаю, і вони нічого не зробили. А в нас ніхто за ґратами не сидить, і ми робимо постійно якісь дивовижні речі. І це все тримається лише на натхненні і на розумінні, що я маю щось зробити, я маю щось змінити. Ми заходимо на от поле бойових дій, і у нас є усвідомлення про те, що ми маємо змінити хід подій. Це може бути зовсім маленька зміна тільки на цій ділянці фронту. Це може бути велика просто зміна, яка потім змінить абсолютно весь напрямок бойових дій саме тут. Але це відрізняє нас від будь-кого. Про те, що ми приходимо і ми змінюємо. Ми приходимо і ми ставимося до цього як до великого обов'язку перед Богом. І ми можемо побачити, що навіть самі цього часто не усвідомлюючи, але от ми рухаємося великим Божим задумом і великим шляхом, який нам підготував Господь. І ми, як ті самі апостоли, які готувалися до цього, які були учнями Іоанна Хрестителя, які от вже там перебували в релігійному суспільстві, І ось приходить Господь і їх кличе. І ми такі самі кликані. І Господь з ними ходить і постійно перебуває, і вони аж до Воскресіння не усвідомлюють про те, що їм потрібно робити, як їм потрібно себе вести, і що з ними Господь. І ми часто можемо не усвідомлювати свою роль і свою участь. Ми часто можемо не придавати цьому значення. І більше того, врешті-решт, ми з вами можемо не побачити того чуда дивовижного, як і просто вся країна, як і весь народ тоді не побачив і не помітив Різдва Господнього. Але ми бачимо от завжди про те, що Господь змінює. І врешті-решт всі апостоли, які були в неусвідомленій ситуації, всі апостоли, які були в нерозумінні і невідчутті, вони врешті-решт змінювалися настільки, що вони, будучи настільки відданими Богові, творили чудеса щоденно, великі чудеса. І я зараз говорю не про те, що дозволяв Святий Дух, не про вигнання бісів. Я говорю не про зцілення хворих. Я говорю про те, що маленька групка людей пішла у світ і, будучи запальними від Бога, з палаючим серцем, несла проповідь всюди так, що зараз у нас християнський світ, що зараз у нас християнство настільки змінило все суспільство, що просто зараз можна сказати, що весь світ, який є, це світ Господа Бога нашого Ісуса Христа і належить Йому. І безліч християн, що на той час здавалося абсолютно неможливим. І Господь це все робить за нас. Головне вірити в присутність Бога, вірити в велике майбутнє і бути без гордині впевненим про те, що якщо Господь нас покликав, і ми почули, і ми зібралися, Господь нас зібрав, то значить це потрібно для великих подій, які нам підготував Господь. І потрібно дбати лише про своє серце, про постійну молитву, про присутність Бога в нашому житті. Саме для того, щоб коли буде наступне чудо, а воно обов'язково буде, і буде їх просто безліч цих чудес, щоб в цьому чуді ми могли бачити постійну присутність Бога, а не розбирати вже потім по фактах, як це все відбулося, чому це все так відбулося, ой, а тут нам пощастило, як. Ні. От нам потрібно дбати тільки про те, от все, запросити Святого Духа Як звернутися як до колекторської компанії, запросити Святого Духа і сказати: Господи, вижени з дому серця мого диявола, нехай там перебуває тільки Дух Твій Святий, і в любові нехай я іду цим величним шляхом, який Ти мені підготував. І нехай, Господи, я бачу Твою присутність в цих всіх моментах. І нехай я з цим люблячим серцем, Господи, буду розбирати ці всі Твої чудеса і бачити, де Ти стоїш поруч зі мною, Господи. І це найважливіше. Все інше додасться нам. Вітаю всіх з Різдвом. Христос народився.
Я аналізував проповідь нашого брата Бравого. Дуже цікаву річ він сказав з приводу чудес. Коли ми знаходимося в стані такому дуже важкому, буває таке, що Господь нас не чує, що важко, проблеми, а можливо і такі речі відбуваються, що ти переляканий або в депресії, нічого не виходить, ніхто тебе не розуміє, всі твої плани, які ти планував, не здійснюються, все поламалось, ти впав, чи в гріх впав, можливо, все, що завгодно може відбуватися. Тоді нам дійсно потрібно чудо. Здавалося. А так в повсякденному житті, нормальному, нібито воно нам і не потрібно. Ну, навіщо нам потрібні чудеса, скажіть? Є якась відповідь?
Щоб утвердити віру, заспокоїтись.
Саме так, дійсно. А коли учні прийшли до Ісуса і сказали йому, що сліпі прозрівають, хворі зцілюються, біси підкоряються. Що відповів тоді їм Ісус? Пам'ятаєте? Що не це важливо, насправді, а важливо те, що імена ваші записані на небесах. І насправді ми потребуємо чудес, і найбільше чудо для нас це те, що це найбільше чудо, що наші імена записані на небесах.
І найбільше чудо, і це важливо, вони нам потрібні чудеса, коли навертається грішник. Що відбувається на небі, коли навертається грішник?
Небеса торжествують.
Небеса торжествують. Тому це теж ми потребуємо чудес, але нам певним чином треба зрозуміти, що таке чудо для нас. От в час, коли інколи ти зневірився, відчай в душі, тоді можливо, але Бог знає більше глибину нашого серця і знає, чи пройдемо ми цей етап без чуда, чи не пройдемо. І, можливо, нам воно і не потрібно тоді, щоб наша віра ствердилась. А в чому стверджується наша віра? В зовнішніх якихось факторах, чи все ж таки в серці нашому? Як сказав Бравий брат, що ми потребуємо Ісуса Христа і Духа Святого в серце наше і повинні запросити, ну, там, підписати, як з колекторів, да? От. Ну, дійсно, як колекторів, щоб вони прийшли і забрали звідти. Але насправді наш колектор – це Христос. Ні, можливо, навіть не так. Це цвяхи, які прибили його руки і ноги до хреста. І саме туди нам треба, на той хрест, тому що він там прийняв наші гріхи. Туди нашу зневіру, наш відчай, наші гріхи, наше нелюбов, ненависть, все туди він прийняв на себе наші прокляття. І якщо ми усвідомимо це в своєму серці, що б не відбувалося навколо, ми будемо в серці закривати свої очі, в серці схилятись перед Богом, молитися, довіряти Йому. І це найважливіший момент в нашому житті. Нехай Господь благословить вас на цьому шляху. Слава Ісусу Христу! Христос народився!
Славімо Його!